Всім привіт! Ви на каналі EasyYarn, і у цьому майстер-класі ми з вами будемо пров'язувати ось такі резиночки. В'яжуться вони дуже просто, звичайними напівстовпчиками з накидом, ось так по колу пров'язуємо, це одна деталька. І потім вже в кінці ось таким шовчиком будемо з'єднувати кінець в'язання і початок. Я в'язала з ниточки, в мене це сто відсотків tencel і двісті п'ятдесят метрів сто грам. Гачок пропонують чотири міліметри, я таким гачком і в'язала. Я з такої ж ниточки в'язала кофтинку і зараз пров'язала ще резиночки, щоб була і кофтинка, і резиночка з однієї пряжі, буде виглядати як комплект. Ви можете обрати будь-яку ниточку, будь-який гачок, все, що є у вас. На візерунок це ніяк не вплине, я вам покажу, як це все пров'язується, і ви можете пров'язувати з будь-якої пряжі, з будь-якої товщини цієї пряжі та на будь-яких резиночках. У мене ось такі самі звичайні резиночки, я їх обв'язувала і виглядає дуже непогано. Ви можете взяти будь-які резиночки і так само пров'язати. Набираємо п'ятнадцять повітряних петельок. Ось такий ланцюжок у нас вийшов з п'ятнадцяти повітряних петельок, і тепер ми його будемо закривати в кільце. Але спочатку продягнемо наш ланцюжок крізь нашу резиночку. Дивіться так, щоб не перекручувався цей ланцюжок. І тепер в першу нашу повітряну петельку ми робимо з'єднувальний стовпчик. Тепер в кожну петельку ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Робимо накид, вводимо в петельку гачок. І тепер ми пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Три петельки пров'язуємо разом. Знову накид, тепер в наступну петельку. Вивели крізь наступну петельку робочу ниточку і три петельки на гачку пров'язуємо разом. Ми пров'язали перший рядочок напівстовпчиками з накидом, і наступні рядочки ми також будемо пров'язувати напівстовпчиками з накидом, але підхоплювати ми будемо не верхню косичку, а ось якщо ось так повернути, то можна побачити ось тут бокову косичку, ось ці петельки ми і будемо підхоплювати. Робимо накид, ось тут в нас верхня косичка, ми її не чіпаємо, ми будемо підхоплювати ось ці петельки. Вводимо гачок ось сюди, в петельку верхньої нашої косички, і підхоплюємо ось цю петельку бокову.
Пров'язуємо напівстовпчик з накидом. Знову накид. Ось ця верхня наша косичка. Ми в серединку петлі вводимо гачок і підхоплюємо ось цю бокову петельку. Пров'язуємо напівстовпчик з накидом. І так далі по колу ми будемо так пров'язувати. Верхню петельку вводимо, підхопили ось ці дві половинки, цю петельку бокову, пров'язуємо напівстовпчик з накидом. І ось так через те, що ми лишаємо ось цю передню стіночку, ми її не чіпаємо, в нас буде виходити смужечка. Ось такі смужечки, і ось так вони будуть в нас виходити в кожному рядочку. Це через те, що ми не підхоплюємо передню ось цю стіночку. Знову вводимо гачок в петельку, підхопили бокову петельку і пров'язуємо. Так ми будемо в'язати кожний рядочок, просто по колу ви вив'язуєте стільки, скільки вам потрібно. Пров'язали стільки, скільки нам потрібно, і тепер будемо з'єднувати початок і кінець. Ось тут в нас остання петелька, яку ми закінчили, ось вона лишилася в нас. І тепер ми її продягнемо крізь петельку на початку. Десь приблизно убираємо ту петельку навпроти нашої останньої петельки і останню петельку продягаємо крізь початок. Тепер на цій частинці ми так само будемо підхоплювати бокову петельку. Бокову петельку підхопили. І тепер на початку ми також підхоплюємо петельку. Ось так і пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову бокова петелька. І тут петелька на початку. Підхопили, з'єднувальний стовпчик пров'язуємо.
Пров'язали останній наш з'єднувальний стовпчик і тепер ниточку відрізаємо і витягуємо її крізь останні петельки. Витягнули, і тепер ми її зафіксуємо вузликом і кінчик вже сховаємо у в'язання. Закінчили наш шовчик, всі хвостики сховали і все, резиночка вже готова до використання. Я сподіваюся, що майстер-клас вам сподобався. Завжди чекаю на ваші вподобайки. Творчого вам натхнення, успіхів у в'язанні і зустрінемось вже у наступних відео.